Отже, з чого почати майнінг у дві тисячі двадцять п'ятому році? Давайте задамо топ три питання нашому експерту Віталію.
Давайте задамо.
Перше питання. Скільки потрібно грошей, щоб реально стартувати в майнінгу у дві тисячі двадцять п'ятому році?
Достатньо буде і вісімсот баксів, питання у вартості електроенергії, яку, яка у вас. Якщо це сонячні панелі, можна дійсно почати з навіть шістсот п'ятдесят буде достатньо. Це буде бюджетний асік з невеликим доходом, але на сонячних панелях він буде приносити дохід близько чотирьох баксів на добу.
Добре. А наступне запитання. Який ASIC краще обрати новачку для старту?
Нема такого поняття, як ASIC для новачка. В принципі, мабуть, все-таки на повітряному охолодженні буде простіше розпочати. Конкретно по моделям можна домашній взяти Avalon Q на дев'яносто терахеш або Antminer S двадцять один Pro на двісті тридцять чотири або двісті сорок п'ять терахеш. Це непогані класні апарати на, а, на біткоін.